Привіт! Я Васка, і як би це дивно не звучало, але це мій дисклеймер до моєї реакції на реакцію на мультитрек з лілу45, тому що лілу45 насправді я дуже люблю, але мультитрек виявився дуже затягнутим і нудним, реально 2 години буквально нудоти, і при тому ще й люди втомлені в кадрі, тому я взяв сміливість на себе, і я порізав мультитрек і змонтував його так, як я хочу. Якщо ти не згоден, що в мене вийшло більш цікавіше і динамічніше, то напиши це в коментарях і постав дизлайк. Інакше як я дізнаюся? Коментарі ж придумали на ютубі для зворотнього зв'язку і щоб ти писав свою вагому думку. А ще я придумав гру. Звісно, я шкодую, що дивився мультитрек без алкоголю, але кожен раз, коли ти чуєш слово «тіпа»,
Вторгнення. Типа, ти дивишся на себе зі сторони і розумієш, типа,
то можеш перетворити цю гру в бухаловку. Ну реально, кожен раз, коли чуєш тіпа, бухни водочку, горілочку або ром. Або ні, ну, хоча, якщо ти реально будеш грати в алкогольну гру на слово тіпа, то ти реально збухаєшся до кінця ролика. Хоча б не буде сумно це дивитися. Ну що, поїхали за Богом? Як голосно, блядь. Ага. Єбать нахуй. Дантес, боже. І нащо я поступила на акторське в Поплавського, а? <laughs> Криза середнього віку — це щось фантастичне, це прям... Ви можете сказати, що я долбойоб, але мені здається, що Дантес буквально розквіт. Буквально після розлучення з Дорофєєвою Дантес почав дихати на повні груди і взагалі відчувати смак життя. Ну, от буквально, от що було раніше? Раніше було ось це.
Если бы я был наркокурьером, толкал бы счастье по 3 рубля таким бы несчастным, как я.
Shut the fuck up.
Не потрібен паспорт, посвідчення водія, щоби знати, хто є я. Порадили читати книги Стуса Василя, щоби знати, хто є я.
Ну буквально людина почала жити, в 35 тільки почалось життя. Все, <laughs> раптове включення від психушки закінчується. <laughs> Мені от цікаво, чому вони знімають такі підводки? Я хочу більше трушності.
Мурилу Бенисио, Джованна Антонелли, Вера Фишер, Режинальду Фария.
Оу, вау! У нього що там, цілий всесвіт народжується в ті глотки, чи це його особисте сонце? Чи українській владі час визнати, що в країни є своя смертельна зброя знищення? Оце смертельна зброя в глотки Алексєєва.
А, бля, який чай, їбать, їбейший чай. Можливо, я занадто буду матюкатись багато, але ну реально, по-перше.
Я нічого не змогла з собою зробити. Я перепрошую за багато нецензурної лексики з мого роту на цих відео. Ну, сказати, що мені прям дуже соромно, ні.
По-друге.
Погнали!
Я вітаю вас.
Блядь, лілу45 на своїй хвилі. Блядь, охуєнний бренд на Алексєєві, блядь, просто охуїтельний. Якщо я не помиляюся, якщо я помиляюся, то я помиляюся. Це заєбісь.
Пізно. <laughs> Ви
Пізно пити боржомі.
пізно сюди прийшли.
Я от думаю, Кубік — це левиця в прайді левів на джипі. От чи вона не могла навчитись від левів, що якщо ви робите шоу на YouTube, то треба оцю заставку робити короткою і разом з правилами. Ну, в принципі, так і роблять, блядь, леви на джипі. Чому ж, блядь, шоуранери мультитрека не можу до цього додуматись? Тобто ми дивимось правила вже на другій хвилині. А я б хотів отримати правила, <laughs> блядь, на третій секунді, ви розумієте? Хочете кружку з дельфіном маєте, хочете їбіться. Блядь, заєбісь.
А я так чуть-чуть.
Вітаю, радий бачити, які всі
Навзаєм.
Ай,
красиві, усміхнені.
Приветики.
Вітаю вас, друзі. Привіт, мультитрек, привіт, Україно!
А я хочу покликати свою ну не свою артистку, а та.
Хочемося так.
Да?
Круто.
здається, вона знайшла собі хлопця. Або ні. <laughs> Хто його знає, це ж. А, хоча це українське шоу-біз, хто його знає.
Якщо програли, ви сьогодні, запам'ятайте, без автомобіля, але з провідником.
Боже, яка мука дивитись конкурс мультитреці, перемогла лілу45. Не дякуйте. Кому вообще не похуй.
Програємо.
Ще і ще також на вас чекає пікантний обід.
Не знаю, як це. Ну, типа, мені просто... Я дивлюся «Гру престолів», бо я в депресії, <laughs> поняв, я вирішила подивитися 8 сезонів.
Класний серіал для того, щоб витягнути себе з депресії.
Ну, да. Може, ютубчик якийсь подивимось, там якийсь випуск чого-небудь, щось.
А що ти дивишся?
True crime історії.
О, пікантність.
О,
Суші з голого тіла.
Люблю.
Сподіваюся, це воно.
клас.
Місяць
Я, до речі, Лілу, щоб, ну, може, не хочете на тебе тиснути, я жодного разу в першому конкурсі не програв.
Хочеться полежать, поспать, хочеться в ігрушки якісь поіграти.
Ну, точніше, артисти.
Нічого страшного, на цей раз
Ну нічого, все буває
Так, дивіться,
<laughs>
вперше.
Це буває перше.
давайте
поіграєте зі
Вперше.
зразу ж
мною.
Одне слово.
давайте, давайте.
Такі можуть бути правила.
Спробуємо, спробуємо.
Поруч з нами шановні музиканти.
Пацани.
Взагалі-то одяг — це зло. Бог створив людей голими. <laughs> Ні, це нормально, це прикольно. Вона єдине, що є класне в цьому шоу.
Знаєте, український хіт в стилі рок. Хіт в стилі рок.
Да, я знаю цю пісню, правильно?
Ми всі знаємо.
Так, правильно, це вона.
Ми перемогли, все, закінчимо.
Клас!
Нікітос, Юра! Боже, який талановитий!
Знаєте, про що я співала?
Але не факт.
Вже й пісні видумав.
З нами мама Тереза, Діва Марія.
Все, 2-0.
Ну, але вона схожа по гармонії.
А це вона була? Мама Тереза?
Ти що? А ми ж
Думаю, ну, а як? Ну, типа, в смислі?
Знаєте, український хіт в стилі рок. У тебе ж є чітка позиція, що ти, ну, при всій популярності ще рускоязичних треків, що ти не все одно не виступала, там, типу, не їздила. Чому?
Ну, я, по-перше, не хотіла ніколи в житті виступати в Росії. Коли почалося повномасштабне вторгнення, типа, ти дивишся на себе зі сторони і розумієш, типа, чому там люди могли задавати питання, о, я думала, що це там, типа, російська співачка, типа, чи ще щось. Бо, ну, вони ж ніхто не знає, типа, що я робила до цього, там, типа, ніхто не знає, про що я говорила до цього.
Ну да.
Ну, у тебе і не так інтерв'ю багато, я тобі
Ні, ну це, в принципі, логічно. Російськомовність тяне до Росії. Ну, очевидно, що основний ринок їхнього споживача в Росії. Давай.
скажу.
Так я не люблю давати, ну, я не хочу впускати в своє серце і в свою особистість так багато незнайомих людей, типа, це складно.
Так от, щоб хтось знав, що ти робила.
І я більше про... Я дуже чесна у своїх піснях, і якщо вони хочуть щось про мене дізнатися, то вони можуть їх просто послухати.
Угу. Блін, ну ти ж трошки брешеш в своїй пісні. Немає рецептів на морфін, ніхто не видає.
Ну, якщо ти помираєш.
Ти казав, що ти пишеш про своє життя пісні. Ну.
Да.
Коли ти була така ситуація?
<laughs> Ну, як сказати, є легке відчуття, що щось померло. Ну, це виходить пісня про ескопізм, типа. Виходить пісня про ескопізм, типа, про, типа, ну, кудись бігти, типа, тікати, бо тут погано.
І рецепти на морфін дуже жирна точка.
А пісню «Морфін» назвемо, правда?
Да-да, пішов я нахуй.
похвала просто.
Я завжди, да, я просто хочу бути
Молодець.
<laughs> Да, плюс.
класним другом, класним другом. У мене просто нема друзів.
Я хочу бути класним для всіх, знаєте, оцей типаж людей, де оцінка важливіше знань, де ти маєш бути хорошим хлопчиком, де ти маєш усміхатися і всім подобатися.
Бачив, да, цей?
Я бачив, я дивився, я вивчив всі ваші шоу, я відмінник.
Я не розумію, типа, сенсу в інтерв'ю. Плюс я вважаю, що журналістика у нас, типа, ну, у нас дебільні питання. Скільки разів тебе спитали, типа, да, чому ти Дантес, типа.
Чому я Дантес? Багато. Є фраза у людей, яка мене сильно роздовбує. Називається так, вона так. Я, звісно, розумію, що ви втомилися, але можете ще раз сказати? Ти трошечки під'їлась?
Да, конечно.
Ти ну хоч поїж нормально.
Та ні, я не ну все, поїхали.
Забирай, хоч ми можемо взяти з собою.
<laughs> У нас, якщо що, є деньги, є магазини по дорозі.
У нас ще є обід. Ой, все, погнали. А що ти в дитинстві слухала?
Ой.
Мрачняк?
Чи можна це казати?
Sabbath?
Типа, ні.
Black Sabbath?
Типа, у мене батьки їздили на дачу, і я з ними, і вони їздили під Семена Слєпакова.
У-у-у.
Ой, блядь, а хто це?
<laughs> Типа, і я їду в машині, мені ригать хочеться. Брала кнопочні телефони батьків, типа, записувала на диктофон, як я співаю, і співала їх пісні. І я до сих пір можу послухати, як я співаю на диктофон, <laughs> типа Nokia. If you want me, baby, please. Старі пісні. Я думаю, що якщо я помру молодою, і хтось захоче зробити документальний фільм.
О.
Я не так давно написала пісню, яку я почала з приспіва. Ну, це, типа, знову був вірш, коротше. Я розсиплюсь у спогадах, розтану у снах, я сховаюсь у мертвих байдужих снігах, і я замкнуся у темряві, з нею змішаюсь, зрозумій, я ніколи не залишаюсь. Мені просто прийшов, типа, в голову сам вокалайн, типа, цих слів, як приспіва, типа.
Що ти сказала зараз? Вокаленд?
Вокалайн.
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 Поясни, будь ласка.
Вокалайн – це вокальна мелодія пісні. Тобто, наприклад, коли починається пісня, вже перша фраза має бути промовиста. І тому, якщо я розумію, що в мене немає цієї першої фрази, яка може вже взяти, типа, і звернути цю увагу, то мені не варто, напевно, типа, і не варто писати цю, ну, пісню.
Багаж.
Ну, я не читала багато книжок. Ну, я в дитинстві прочитала Ромео і Джульєту, Хазяїна, бо мене в село відправили <laughs> на 2 місяці, поняв? І дали школьну літературу. Ну, і я ще провинилася перед батьками, і вони змусили мене реально <laughs> це читати, типа.
А як провинилася? Це вже цікавіше.
Я вкрала в дитинстві у своїх батьків $100 і пішла, коротше, ми з моєю подругою.
Ніхуя собі, блядь.
<laughs> Це взагалі була історія насправді. Типа, я дзвоню Юлі, це моя подружка з третього поверху, а я на сьомому живу, типа.
Угу.
Я кажу, є діло. Мені було 9, їй було 12. Підходимо до цього обміну валют. Юля, 100 баксів, 12 лет, ну куди ти дитині міняєш ці гроші? Нам дають 800 гривень. Я купила, типа, своєму другу зв'язочку метательну, <laughs> типа, бо він хотів. Я бабушці купила, типа, з камня, там, типа, агат чи щось таке, знаєш, чи янтарь, типа.
Лунний камінь.
<laughs> Да.
Лунний камінь.
Да, типа, буси і сережки, типа, бабушке подарок купила. І серебряну цепочку другій бабушці, типа, купила.
А ти спалилася на тому, що ти бабусям купувала своїм.
Я ж, типа, подарки, все, да, всі, знаєш, що такі пакетики.
Думаю. А батькам нічого не купила.
І ми з Юлією, коротше, йдемо, і у нас там був такий магазин, де морозиво, знаєш, це робили з вафельними стаканчиками, типа.
Ага.
Я пам'ятаю, що ми замовляємо найбільше, і ми йдемо за садиком, їмо це мороженое, я з подарками щаслива, я не знаю, як я буду це пояснювати, типа, що я буду робити. І тут мені дзвонить
Ну давайте почнемо з того, що вона додумалась красти ті гроші, обміняти їх. Тобто вже мозги працювали в 9 років.
мама і каже: Люда, де $100?
І в мене просто момент, поняв, я викидаю морозиво, в мене от починаються сльози, і я просто біжу додому. Я прибігаю, і вони так садять мене навпроти себе, кажуть: ну, давай. І я починаю свою басню.
А ти ще
І я, типа, ну якщо горіть, то типа, так, щоб уже до кінця.
до кінця.
Звідки в тебе $100, типа? 200 гривень я наколядувала <laughs> на Різдво, типа там. 50 гривень йшла, йшла по вулиці, знайшла. По ітогу я не надумала свої фантазії, де ще 250 гривень.
А.
І каже: так що ти вкрала? Я кажу: так.
Блін, такий вітер.
О.
Я просто люблю інші, ну, типа, нові слова якісь знаходити. Я люблю, да не знаю, ну вони повсюду.
Де?
Я люблю вірші читати. Ну, типа, вірші мені подобаються, але я не можу сказати, що я зачитуюся віршами. Плюс, якщо згадувати театральне минуле, то ти багато там п'єс якихось читав, нових слів вчив, багато віршів вчив, типа, саме на пам'ять. І тому тобі здавалося, що, ну, це воно вже все твоє. Деколи читала якісь книжки, але я не могла дочитати щось до кінця.
Угу.
Мені було складно. Я ще бралася не за художню літературу, а за там, типа, духовні практики, за Ніцше.
Ой.
Я шариш, я читаю, мені, ні, 17, я читаю, я половину слова не розумію, що там написано, типа.
Це у 15?
Ну, я думаю, ні, надо читати, наверное.
Блін.
Я Біблію, блядь, читала, коли мені було.
Ти ну, просто переговори, щоб. Ну, просто ти Біблію читала? Отак, я Біблію читала. Таке саме, але воно на щось, на твій характер.
Може, я чула? Типа, а що це таке?
Hello!
Вау! Я...
Hello.
<laughs>
Привіт.
А.
Ви не знімали, ну, було, ну, як ми.
Ми розбили <laughs> гітару, блін, ну.
Володя розбив гітару. Ну, якщо ви думаєте, що тільки в цьому прикол, ні-ні. Увага. А зі мною в команді буде класно.
Рок-н-рол. Якраз. Опа!
А це був.
Це не жарт, я йобнутий просто це.
Така у мене є демка. <laughs> Так органічно, так хорошо, було супер.
А.
І хай колеса не торкаються землі, злітає вези у вирі, повернемось по весні, над прірвами, розв'язками і трасами, не помічаючи ні голоду, ні спраги ми.
Це взагалі якесь знущання насправді.
Думала про приспів, і я не могла заснути, і я сьогодні в <laughs> 2 часа ночі записала, типа, вокалайн.
Нормально.
І рецепт на морфін.
Привіт.
Привіт.
Тара, тара, тара. І оце буде приспів, типа. А ну давай, а ви да, а можете хтось записати? Давайте щас запишемо це.
Мені, якщо чесно, типу, це, знаєш, як ще одна пісня.
Ні, подожди, ну ні. Що ви думаєте?
Я думаю, що можна прям гітарку отак і на початку лишати і з якимось електропіанінком отак.
Але хочеться ні, щоб вона вйобувала спочатку, поняв? Типа, хочеться вайб.
Да, от, оцей бойчик, це прям розривчик.
ну, типа, Хочеться, щоб вона, типа,
А на прихорус можна дати, знаєш, пряму бочечку з живим басом і на припеві вже дати.
Да.
Це мій продюсер, знайомтеся.
Прошу звернути увагу на те, як зручно грати люди. Саме так. Чисто сніданочок зайвий був.
А воно мені просто давить. Я не розумію, на що придумали штани, які можна.
Я в цілому завершити речення так. Навіщо придумали штані?
Я згоден.
Я спеціально взяла кофту, поняв, щоб прикривати, що я розтягую ширинку. Так, давайте ми почнемо записувати гітари, почнемо просто збирати цю структуру, визначимо BPM і почнемо писати, що у нас є.
Стоп, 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 стоп. Не забуваємо, що не всі в музиці шарять.
BPM! Це Ілля, мій саунд-продюсер. Ми з ним разом пишемо пісні.
Да, потужні пісні, альбоми, багато альбомів.
Тут є, відчувається сарказм.
Може, є лист бумаги у вас тут? Ну, я бачу, що така, звісно.
Ти рисувати будеш чи що?
Саунд-продюсер займається саунд-дизайном музики, допомагає збирати артисту пісню, займається інструменталом, визвучує. Може якомусь артисту запропонувати стиль, в якому він його бачить. Типа спродюсувати артиста, а продюсер.
Ну, все добре. Давай вже працювати. То ти заговорилася, оце забовталася, тебе не зупинити.
А можна стік? <laughs> Ну, а ти знав три слона, на яких тримається Лілу45?
Зараз принесу тобі.
Стіки, депресія і кохве.
Припустим.
Ну, <laughs> ви пізно сюди прийшли.
Розстібни ширинку з пуговицею верхню.
А в мене ж спортивки.
У нас
Я хіба можу зняти? Але глядачі не
А я
Ми всі ходимо.
поймуть.
Не оцінять.
поняв, я б теж хотіла бути в спортивках, але мене собака, <laughs> поняв, мої собака спортивки порвала, я їх зашила. Я подумала, що ну, якщо я в них буду.
Тепер це домашні штани, да?
Мене. Ну ні, я в них хожу просто не на мультитрек.
Ух, як красиво!
А давай фіт сделаем. Ні, ну це, ні, ну просто, це ж прикольна ідея, типа. Ну ладно, ну просто було б інтересно, я просто в голові, ну ладно.
Блін, ви там грайте, ми тут мак замовляємо.
Блять, охуєнно. Вийшло якось так. І я знаю, що це не саме приємна кінцівка, яка могла бути, але вона є. І при тому ти можеш подивитись.